У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бійці Української Народної Республіки були оточені трьома ворожими арміями. Водночас саме ці часи стали зоряним моментом Нестора Махна. Перебуваючи в тилу Білої армії Денікіна, він підняв потужне повстання та захопив чимало українських міст. Його військо налічувало вісімдесят тисяч бійців і продовжувало зростати. Здавалося, що Махно допоможе Україні здобути незалежність, розгромивши усі ворожі російські війська. Але суперечливий анархіст вважав своїми союзниками саме більшовиків, а не Українську республіку. Як результат, замість об'єднання сил проти спільного ворога, махновці вели братовбивчу війну проти вояків У Н Р. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про бойові дії Нестора Махна, чому він не підтримав незалежну Україну, а натомість пішов на союз із більшовиками та отримав ножа у спину. Наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді розпочалася лютнева революція. Її результатом стало повалення царизму, а згодом і падіння кривавої Російської імперії. Ці події надихнули українців на активізацію боротьби за самостійність. Вже в березні у Києві постала Українська Центральна Рада. Вона стала представницьким органом населення, маючи намір поширити свій контроль на всі етнічні українські землі. І саме в цей момент із багаторічного російського ув'язнення до власного дому в селі Гуляйполе прибуває Нестор Махно. Повернувшись у рідний край, Нестор одразу взявся за втілення анархістських ідей, якими захоплювався іще із юності. Він щиро ненавидів будь-яку державну владу та її закони, вважаючи їх гнітом для простого люду. За допомогою місцевих добровольців Махно розділив поміщицьку землю між селянами та встановив справедливі умови праці для робітників. Це принесло йому широку підтримку населення, яке сподівалося на покращення життя. Однак через таку діяльність Махно зіткнувся із загрозою із боку української влади, що прагнула встановити контроль над Катеринославщиною. Нестор вважав Центральну Раду контрреволюційною владою, яка знущається із простих людей та вороже відноситься до анархістського руху. В результаті Махно розпочав рішучу боротьбу, створивши із селян перші збройні загони для захисту своєї республіки. Загони анархістів вели партизанську війну, активно здійснюючи терористичні акти проти окремих підрозділів Центральної Ради, яких Нестор називав бандами. Ці бойові дії були напрочуд успішними, і анархістам вдалося зберегти підконтрольні їм території на Катеринославщині. Але вже невдовзі ситуація кардинально змінилась. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року владу в Росії захопили більшовики.
Майже одразу вони почали поширювати її на сусідні регіони із метою побудови власної держави. Вже у грудні Владімір Ленін погрожував Центральній Раді війною, якщо вона чинитиме опір поширенню комунізму в Україні. Але українці рішуче відкинули вимоги червоних, і це дало початок кривавому протистоянню на довгі роки. Фактично одразу більшовицькі загони під командуванням Антонова Овсієнка розпочали вторгнення в Україну, стрімко просуваючись залізницями до важливих міст. Вони зустрічали слабкий опір, що зрештою призвело до катастрофічного становища У Н Р. Росіяни зайняли Харків і з боями захопили станцію Лозову і Павлоград, а вже на початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року увійшли до Катеринослава. Водночас друга група більшовиків, яка рухалась до Києва, майже без бою зайняла Полтаву, Конотоп і Бахмач. На оборону української столиці були виставлені нечисленні і слабко підготовлені підрозділи. Це призвело до того, що солдати Муравйова внаслідок триденних боїв прорвали фронт і захопили Київ. Тим часом, увійшовши на Катеринославщину, комуністи зіткнулися із володіннями Нестора Махна. Він ставився до більшовиків доволі прихильно та сприймав їхню ідеологію близькою до анархістської. Лідер махновців навіть думав, що за допомогою Владіміра Леніна йому вдасться поширити свій вплив на всю Україну. Вважаючи червоних своїми потенційними союзниками, махновці почали сприяти їхній боротьбі. Вони розгорнули активну партизанську війну проти російських військ, які покидали фронт Першої світової, бажаючи долучитися до антибільшовицьких сил. Здавалось би, ситуація для анархістів складається досить непогано, але вже невдовзі все змінилося із точністю до навпаки. Друзі, базована історія продовжує набір на власний експрес-курс підготовки до ен ем те. Пройшовши його за півтора місяці, ви зможете ідеально підготуватися до тесту. шістнадцять базованих відеоуроків із використанням анімаційної карти, розбір та постійна підтримка від менторів, а також шпаргалки дат і життєпису відомих діячів. Старт курсу двадцять п'ятого березня, а із промокодом БАЗА ви отримаєте знижку в майже сорок відсотків. До курсу вже приєдналися десять учасників, тож радимо і тобі не змарнувати власний шанс. Для запису та детальнішої інформації переходьте в наш інстаграм, посилання в описі відео. На наступний день після того, як більшовики захопили Київ, У Н Р підписала життєво важливу угоду із Німеччиною та її союзниками. Центральні держави погоджувалися вигнати більшовиків із України, а уряд У Н Р в обмін на це мав забезпечувати їх продовольством. Вже наприкінці лютого австро-угорські і німецькі війська увійшли на українські землі та почали знищувати комуністів. У перші дні просування союзники практично без бою зайняли Кам'янець-Подільський і прорвали радянську оборону Житомира. Вже першого березня українські частини звільнили Київ і продовжили свій похід далі на схід.
Союзники стрімко просувалися і впродовж місяця вигнали більшовиків майже зі всієї України. Перемога Центральної Ради та австро-німецьких військ стала великою проблемою для Нестора Махна. Він вважав їх окупантами і був готовий до війни, однак його підрозділам катастрофічно бракувало вояків. Для того, щоб зберегти людей для майбутньої боротьби, Нестор розпустив свої загони і емігрував до Росії. Його анархістська республіка тимчасово припинила існування, але досить скоро махновці почнуть нові бої. Наприкінці квітня німецьке командування вирішило позбутися від Центральної Ради, адже вона не була здатна виконати домовленостей. Німці зробили ставку на колишнього російського генерала і консервативного діяча Павла Скоропадського. двадцять дев'ятого квітня вони організували у Києві державний переворот, внаслідок якого Скоропадського було проголошено гетьманом Української держави. За досить короткий час із допомогою німців йому вдалося відновити порядок і стабільність на українських землях. Але саме в цей момент Нестор Махно вирішив повернутися та відновити свою боротьбу. Тепер його ворогами були австро-німецькі солдати та гетьманат Скоропадського. Повалення останнього стало навіть особистою справою Махна, який після таємного повернення додому дізнався моторошні новини. Він виявив, що його рідне помешкання було спалене гетьманськими військами, а старшого брата Нестора розстріляли за боротьбу проти Скоропадського. У зв'язку із цим Махно організував повстанський загін, який отримав назву «Чорна гвардія». Під його командуванням повстанці почали партизанську боротьбу проти гетьманців та іноземних військ. Махновці успішно і дуже несподівано атакували ворожі підрозділи. Вони захоплювали провізію та зникали із великою здобиччю. Спроби Скоропадського придушити махновців зазнали фіаско, а зовсім скоро перед ним повстане ще більш серйозна загроза. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після поразки Німеччини у Першій світовій війні, Скоропадський опинився у важкому становищі. Німці спішно покидали Україну, тож тепер гетьман залишився наодинці перед власними ворогами. У цій ситуації він прийняв рішення укласти угоду із російськими білогвардійцями про Федерацію України в складі небільшовицької Росії. Таким чином, Скоропадський сподівався заручитися підтримкою західних країн, але цей вчинок спровокував велике повстання, до якого долучилося чимало селян. Лідери повстання, а саме Симон Петлюра та Володимир Винниченко, утворили керівний орган «Директорію». вісімнадцятого листопада повстанці зустрілися із гетьманськими силами в бою під Мотовилівкою.
В результаті бою вони розгромили гетьманців, прорвалися до Києва та змусили Скоропадського відректися від влади. Тепер владу в Україні здобула директорія, яка одразу ж відновила У Н Р та всі її закони. Нестор Махно прохолодно ставився до нової влади, оскільки вона була наступницею Центральної Ради, що запросила в Україну окупаційні австро-німецькі війська. Тому, користуючись моментом, він розбиває семитисячний петлюрівський гарнізон і встановлює свою владу над Катеринославом. Однак втримати це місто махновцям не вдалося. Директорія зібрала більші сили і жорстоко розправилася із учасниками Катеринославського повстання. Сам Махно повернувся до столиці своєї республіки – Гуляйполя. Тим часом відроджена Українська республіка опинилася під смертельною небезпекою від нового більшовицького наступу. Червоні, скориставшись повстанням проти гетьмана і виведенням німецьких військ, вирішили зайняти українські землі. На жаль, більшість сил директорії складали недисципліновані повстанські загони, які часто не корилися наказам і переходили на сторону більшовиків. Тому вже в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року росіяни за підтримки таких загонів практично безкровно зайняли все лівобережжя і готувалися переходити Дніпро. Петлюра не зміг організувати належної оборони, і в результаті на початку лютого більшовики вдруге зайняли Київ. Але у цей же час на півдні України свій наступ розпочала Біла армія Денікіна. Їй навіть прибуло підкріплення у вигляді французьких військ, які прагнули зупинити збільшовичення Росії. Однак такий сценарій не влаштовував Махна, адже білогвардійці загрожували його республіці. Тому він іде на союз із більшовиками та розпочинає із ними спільну боротьбу проти армії Денікіна. У цей момент махновці налічували п'ятдесят тисяч бійців. Їхні загони досить успішно вели партизанську війну проти білих, тим самим дуже сильно допомагаючи комуністам. Але вже зовсім скоро Махно усвідомив, що більшовики не ті захисники трудівників, якими здавалися спочатку. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики контролювали більшість українських земель та вели бойові дії із військами У Н Р на правобережжі. Тим часом в тилу вони розпочали політику воєнного комунізму. Її головним елементом стала продрозкладка, примусове вилучення у селян продовольства. Загони більшовиків грабували українців, вивозячи зерно, м'ясо та інші продукти до Росії. Це викликало велике обурення населення, зокрема від прихильників анархізму. Раз за разом проти більшовиків спалахували селянські повстання, і червоні поступово втрачали контроль над власним тилом. У цій ситуації Махно взяв вичікувальну позицію, хоч кілька разів і озвучував комуністам своє невдоволення їхніми діями.
У травні Біла армія Денікіна зібрала значні сили та розпочала масштабний наступ на позиції червоних і махновців. Комуністи, відчуваючи втрату підтримки селян, не змогли чинити ефективного опору, а сили Махна ослабли через гостру нестачу набоїв. Білим вдалося прорвати їхню оборону, і вони стрімко просувалися в напрямі до Києва. Щоб продовжувати ефективну війну, Нестор Махно прийняв рішення перевести свої війська у тил Денікіна і там влаштовувати напади на ворога. Совєтами це було розцінено як зрада, тож Махна та його вояків оголосили ворогами радянської влади. Перебуваючи у тилу білих, Нестор розпочав реорганізацію свого війська, перетворивши його на справжню революційну повстанську армію. В той момент її чисельність наближалася до вісімдесяти тисяч бійців і продовжувала збільшуватись. Цьому сприяв союз Нестора із іншим повстанським отаманом Никифором Григор'євим, із яким він донедавна разом воював у більшовицькій армії. Однак зовсім скоро Махно вирішив позбутися свого союзника та об'єднати його загони під своїм командуванням. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час наради отаманів Махно звинуватив Григор'єва у таємній співпраці із Денікіним. Після цього він вихопив пістолет та застрелив самопроголошеного гетьмана України. Паралельно цим подіям денікінці розгорнули наступ на Москву. Він спершу тривав успішно, але згодом загальмував, зокрема через діяльність загонів Махна. Активні бойові дії махновців проти Білої армії дали змогу більшовикам перегрупуватися і піти у контрнаступ. Впродовж осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року внаслідок успішних рейдів підрозділи Нестора контролювали велику територію. Зокрема, Катеринослав, Олександрівськ, Маріуполь, Мелітополь та інші міста на півдні України. Це стало серйозною проблемою для білих, які кидали проти повстанців свої кращі сили і через це послаблювали Московський фронт. Такий стан справ спонукав хитріших більшовиків укласти із Махном новий союз. Вони планували максимально використати махновців у війні із денікінцями, а згодом завдати їм удару у спину. Станом на кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року білогвардійці змусили відступити знекровлені українські війська на правобережжя, де вони у листопаді потрапили в оточення. Наші сили були затиснуті у трикутнику Остропіль, Любар, Миропіль, але навіть у цій критичній ситуації українці не збиралися здаватись. Тим часом більшовики вирішили розправитися із махновцями. Радянська ставка таємно сконцентрувала проти анархістів свої військові загони, які почали здійснювати рейди по володіннях Махна. Червона армія піддавала селян каральним акціям, а самого повстанського отамана і його республіку наказала ліквідувати, вважаючи найнебезпечнішим ворогом. Махно, в свою чергу, розпочав боротьбу за захист своїх земель від більшовиків. Він проводив контрудари, знищуючи цілі загони червоних та їхніх командирів.
Але навіть у цій ситуації повстанець показав свою дуже суперечливу натуру. Нестор не оголосив відкритої війни більшовикам та не підтримав У Н Р. Більше того, він досі сприймав комуністів за своїх союзників та ідеологічних революціонерів. Через це і далі закликав селянських повстанців до дружби із ними. Врешті нескладно зрозуміти, чому Нестор Махно знову пішов на новий союз із більшовиками, який стане для нього фатальним. У тисяча дев'ятсот двадцятому році червоні знову контролювали більшу частину території України, а білогвардійці змогли закріпитися в Криму. Уряд У Н Р домовився із Польщею про спільні бойові дії проти совєтів, і врешті вони завершилися звільненням частини України разом із Києвом. Однак Червоній армії підійшли підкріплення у вигляді кінної армії Семена Будьонного. Вони змогли розгорнути широкомасштабний контрнаступ, і так розпочалася нова фаза польсько-радянської війни. Цією війною скористалася Біла армія, яку замість Денікіна очолив Врангель. Він організував зухвалий наступ і прорвав оборону більшовиків. Врангель навіть запропонував Махну спільні бойові дії проти червоних, але українець відмовився. Бажаючи використати махновців проти Врангеля, радянський уряд знову запропонував їм союз. На цей раз Махно знову прийняв його, навіть забувши про минулі зради. Спільними силами ситуативні союзники зупинили Врангеля, а після завдали йому нищівного контрудару. Махновці першими зайшли у Крим через Сиваш і разом із червоними розгромили білих на півострові, змушуючи їхні залишки евакуюватись. Але одразу після цього комуністи оточили анархістів і, називаючи ворогами радянської влади, знищили їхню найбільш боєздатну армію. Прорватися із оточення змогли лише кілька сотень махновців, які миттєво повідомили про цю зраду всіх своїх. У цій ситуації розлючений Махно вирішив переформувати свою армію, розбивши її на кілька самостійних підрозділів, які мали вести бойові дії окремо один від одного. На чолі одного із таких загонів анархіст продовжив воювати із червоними. І лише у ці важкі часи Нестор Махно пішов на мир із Симоном Петлюрою та уклав із ним угоду про спільні бойові дії проти червоних. Так, він боровся завзято, однак наприкінці серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року зазнав важкого поранення в бою і під ударами ворога був змушений перейти румунський кордон. Ось таким чином завершилася діяльність однієї із найсуперечливіших постатей української історії. Його згубила наївна та постійна довіра більшовикам. Їхня третя зрада стала фатальною для, без сумніву, легендарного отамана. Цілком можливо, що якби махновці ще раніше об'єдналися із військами У Н Р, то українцям вдалося би зупинити радянську навалу. А всі ми знаємо, що сталося із нашими людьми після того, як Ес Ер Ес Ер повністю захопив Україну. Але, на жаль, в історії не існує слів «якби».
Друзі, ми ще раз нагадуємо про наш курс підготовки до Ен Ем Те. Дивіться інші випуски базованої історії, ставайте нашими патронами та слава Україні!